Волочиська міська рада організувала для ради старшокласників екскурсію провідними підприємствами громади. На кожній локації учні спостерігали за виробничими процесами, дізнавалися про сучасні технології і спілкувалися з фахівцями різних галузей. Така профорієнтаційна екскурсія була проведена з метою не тільки дізнатися про роботу підприємств, а й сформувати маршрут для усіх старшокласників громади.
Мої враження були
Рада старшокласників співпрацює із Волочиською міською радою. За її ініціативи було створено експериментальну профорієнтаційну екскурсію. Наша мета – сформувати маршрут для усіх старшокласників нашої громади, які також будуть відвідувати ці підприємства.
збільшують економіку міста
Загалом старшокласники побували на 8 підприємствах – від комунальних до агробізнесу, де їм не лише розповідали про специфіку роботи, а й демонстрували виробничі процеси наживо.
своєю роботою,
Працівники та керівники компаній відкрито ділилися своїм досвідом, відповідали на запитання та підготували для учнів невеликі подарунки.
збільшують економіку міста своєю роботою.
Один із старшокласників зазначив, що йому було дуже цікаво та корисно, адже він вперше побачив, як виглядає виробництво зсередини, та додав, що на усіх підприємствах їх гостинно прийняли.
Це досить цікавий досвід для наших дев'ятих. Нас на усіх підприємствах нашого міста гостинно прийняли, доступно розказали про всі професії та про всі системи, які працюють у підприємствах. Ось, розказали всякі нюанси про них та вигоди.
Такі профорієнтаційні поїздки дають учням можливість побачити реальні умови праці, ба більше, подібні ініціативи не лише розширюють кругозір старшокласників, а й допомагають краще зрозуміти сучасні професії, визначити власні інтереси та впевненіше обирати майбутній фах. Анна Паюк, Перший Подільський.